Шоста ранку. Як завжди, ранок починається з садочку. Погода сумна, холодна, але квіти продовжують чарувати. Швиденько зараз, ну, хоча б одну стежечку пробіжу, вам покажу. Бріоза. Визиває подив ця троянда. Перший рік цьому саджанцю від Надії Панасюк. І подивіться, яка вона рясненька. Отакий в неї закладено потенціал. Ну, класна, ну, класна така, рясна-рясна. Ще б сонечка і тепла їй сьогодні. Да, я завжди рано прокидаюся, але ж думаю, чим допомогти їм, як їх зберегти від цієї температури дванадцять, від цієї дощової погоди з холодними краплями. Ну, от думаю, таку обробочку зробити світчем, дуже боюсь гнилий. Додам туди мінеральне добриво, калійно-фосфорний концентрат додам, додам туди бор. Вже і не пригадаю, ну не про це зараз. Зараз просто хочу поділитися красою. Тож, поки бачу краплинки дощу, почекаю, може вітерець підсушить, щоб доречно було обробити. Тож зніму трішки для вас. Марі Кюрі. Ніжна чарівність. Дуже тут вони личать всі одна одній в кольоровій гамі. Бріоза. Поряд. Врешті в мене буде Шакенборг. Я вже бачу, це не пересорт, це Шакенборг. Це третя, третя попитка в мене вже її купити. Врешті в яблучко. Сюрір дю Хавр, Ліонс Роуз, Шопен над ними височить. Тут вже скоро розпочнуть. Меріен трояндочка схожа на Чіпендейла, але кольорова гамма більш яскравіша. Бойландо, ніжна троянда, рясна прирясна така, ви знаєте, вся вона в бутончиках. Каолі Казалі з ума зводить. Це шедевральна квітка. Вона така, ну от якщо я нарікала, японки дуже слабо розвиваються перший рік, то Каолі Казалі не підлягає під це моє твердження. Класний розвиток, класна квітка, швиденько пішла трояндочка. Троянда барок теж врешті буде. Це друга попитка вже в мене, друга спроба. Букет парфе.
Слабенько. Ну, це другий рік трояндочки ще слабенько, ще щойно відкривається. Сірір Дідовіль. Така, знаєте, ух, ух, який колір. Приїжджали подруги на днях. Їм сподобався цей колір. Вони дуже люблять такі яскраві кольори. У кожного свій смак на троянди, на кольори, на форму квіточки. Так, я теж люблю, щоб яскрава така пляма була. Але все ж моє серце більш віддане таким пастельним тонам. Дуже люблю такі бускові, фіолетові, припильонні такі з просіддю. Оце от так я, такий в мене смак. Ну, от так. Але яскраві люблю. Поль Бокюз красунчик, Ешлі манюнечка, манюнька Ешлі у краплинках дощу. Ой, дівчата, Пінк Охара, це щось неймовірне. Але ж це не Пінк Охара, я вже вам казала, це пересорт від Rose Bloom, це White O'Hara. Яка вона класна, яка вона закруточка така. Вона така міцна, вона така велика. Ох, яка квітка, ох. І поряд же ж у мене також White O'Hara. Ох, які красавчики. І ви, ви знаєте, стоять вже давно, да погода ж прохолодна. Можливо, б у спеку зовсім по-іншому вони б себе поводили. От нема у мене досвіду, вони ж тільки посаджені, я не знаю, як вони себе поведуть у спеку. Ну, для цього дасть Бог попереду життя. Буду спостерігати, буде і спека ще, і дощі. Тільки б війна скінчилася, це головна наша мрія. Шато Міртію, все чоловік до неї підходить, все його вражає. І на роботі розповідає про цей колір. Подобається вона йому. Знаю дуже багато прихильників таких тонів незвичних у своєму садочку, а також дуже багато тих, хто зовсім не любить. Ну, дівчатам моїм зовсім не сподобався. Кажуть, як покійник. Отак. А як вам? Ну, щось таке є, щось в цьому є. Дійсно, як такий чорничний коктейль, так? Чорника з молоком. Незвична трояндочка, тим більше вона у мене посаджена. З Рейні Блю кольорова гамма, Агнес Шилінгер. Вони так одна одній підспівують своїми кольорами. Я дуже добре до такої трояндочки відношусь, тим більше вона така одна в мене буде. Там ще Торнблю, я ще не бачила квіточку. Торнблю теж такий зараз бутончик незвичний. Ну, я вам вже казала, на це здатні японці. Щось таке, якусь дивину вигадати. Це вже ж Японська задумка, японський розум, японський хист, як вони це бачать. Ще так якось прочитала думку таку, ой, яка вона цікава, мені так сподобалась. Японці своїм менталітетом, своїм таким характером, да, більш спокійні, созерцателі, філософи, теж квітки також у них такі виходять для созерцання, для спокійного созерцання, для якихось філософських думок, якісь там роздуми мають бути, нікуди не поспішаючи, ми дивимось на квіточку, щось там думаємо собі. Ну, це все японці. Японський менталітет передався в японську селекцію. Це не тільки моя думка, ще однієї жіночки. Прочитала думку, теж сюди вам її висловлюю. Сподобалось. Так, цікаво, дуже цікаво було написано. Пробіглась. Пробіглась, показала. Мабуть, вже піду працювати. Все це дуже гарно, все це дуже красиво, все квітує, все чарує, але немає погоди. Хочеться сонечка, хочеться тепла, хочеться такого, знаєте, зросту, щоб вони ж росли, щоб вони розвивалися. Мені здається, зараз вони всі такі принишкли, притишкли і тихенько сидять. Ну, якось так. В кого гарна погода із підписників, діліться, як у вас там, яка погодка, як трояндочки себе поводять. Дуже цікаво це знати, завжди читаю, залюбки читаю. Не завжди є змога швиденько відповісти на повідомлення, бо воно ж, знаєте, як дім, робота, троянди ті самі, догляд за ними. Тож не ображайтеся, якщо не швидко вам відповідаю. Марочка знов до нас. Ох, моя красуня. Роздали кошенят. І ви знаєте, взяла її на руки, а в неї так груди набухли. Треба буде читати в інтернеті, чим їй допомогти, що їй робити. Вона там не жаліється, не плаче, але, ну, руками її потрогала, ну це жах якийсь. А так понабухало все, що це кошкам роблять у таких випадках. Гляньте, яка в мене красунька блакитна ока. А ніжна яка. Завжди біля мене. Дівчата приїжджали, а вона за нами хвостиком ходить, ходить, все їй надо, не відходить. Всім бажаю гарного настрою цю суботу, всім бажаю мирної суботи. Ну нехай вони вже десь дінуться, ті коти, нелюди, і ніяк їх земля. Ой, вже почала ругатися, не будемо. На все добре, мої хороші. Дуже вас люблю, дуже рада, що ви у мене є, що підтримуєте, що читаєте, що ділитесь порадами, які ж вони цінні. На все вам добре. Трояндочка Купер Лайт.